Аналіз на гемоглобін хороший, сто сорок один. Все добре.
Зараз, як ніколи, всі ми повинні бути одним єдиним цілим і не бути осторонь, допомагати нашим захисникам і захисницям, які зараз на передовій захищають нас. Тому я теж хочу внести свою частинку допомоги і здати кров для тих, хто цього потребує.
Донорство – це важливо. Сьогодні кожен допомагає чим може. Хтось донатить, хтось дає кров, хтось волонтерить в будь-який спосіб. Тільки разом ми зможемо допомогти і прийти до перемоги. Ми підписані на вас.
Ага.
І коли ви щось виставляєте в свої
Здаю вперше і завжди, в принципі, була готова це зробити, але якось можливості, мабуть, не було чи часу. Сьогодні така можливість співпала з бажанням, і це найменше, що кожен з нас може зараз зробити – здати свою кров, яка рятує життя.
Під час війни значення донорства зростає в рази. Ми це е, ну, повинні розуміти, кожен із мешканців, яку від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є донороспроможним за віком, може прийти і здати кров, і це найменше, що, чим ми можемо допомогти нашим захисникам, нашим цивільним громадянам, які знаходяться в лікарнях і потребують переливання компонентів донорської крові. Я хочу щиро подякувати і організаторам, і учасникам сьогоднішньої нашої акції, скажімо так, так, прийшли Кременчуцьке райвідділення поліції, тобто ми до них звернулися, закликали, вони, дякуємо їм, відгукнулися і сподіваємося, що це підхватять і інші якісь структурні підрозділи, цивільні громадяни наші і теж будуть залучатися.